Вітаю всіх! Вирощуючи помідори в відкритому ґрунті, а також теплиці, довелося стикнутися з такою проблемою, як сіра гниль на плодах. Зараз період активного випадання дощів, коли вони випадають не раз на день, а навіть два і три рази, при підвищеній вологості повітря, а також при температурі п'ятнадцять, вісімнадцять, двадцять градусів, активно проявляється ця сіра гниль. Сіра гниль – це ґрунтовий гриб, який легко поширюється вітром, комахами, дотиком рук, а також внаслідок випаровування вологи. І він найактивніше проявляється в період плодоношення, тому що зараз на рослинах послаблений імунітет. В відкритому ґрунті я не спостерігаю сірої гнилі на плодах, тому що вони були оброблені квадрісом. В теплиці зовсім інша картина. Чому саме там проявляється, є на це ряд причин. Хоч теплиця добре провітрюється, але тут дуже підвищена вологість. І якщо розглядати навіть нічну температуру, то вона теж буває і шістнадцять-сімнадцять градусів. Теплиця відкрита цілодобово, і така сама температура, як на дворі вночі, так само і в теплиці. Нічуть вона не змінюється, не інакша. І тому маємо результати. На плодах бачимо сіру гниль. Ось зараз якраз підходимо до помідора. Він вже почервонів, але має ось таку гниль на собі. Ось так вона проявляється, дана сіра гниль. Гниє плід і покривається мохом. Звичайно, це треба зразу прибирати, зривати, не просто класти на землю, тому що гриб поширюється, а зразу використовувати тут, мати біля себе відро, скидати все в відро. Ну і оглядати решта плоди. І тут по сусідству теж така сама картина, теж сіра гниль. З моїх спостережень, сірою гниллю найчастіше хворіють сорти. В них слабший імунітет. Гібриди мають стійкіший імунітет до багатьох захворювань. А це якраз і є сорт. І от сорт потерпає від цієї сірої гнилі. Так, дивимося ще не тільки на цьому сорті, є ще такий теж ряд сортів, навіть з маленькими зеленими помідорами, і вже зелені помідори гнилі. Не ось ще один екземпляр. Оце маємо знову сіру гниль. Така досить небезпечна хвороба. Якщо не зривати тих плодів, то тут можна втратити і цілий врожай.
Поселилася сіра гниль і на сілезькій малині. Такий досить високорослий помідор з рожевими плодами, без плодоніжок вони. І ось внизу вже є один екземпляр гнилий. І по сусідству така сама картина. Найчастіше сіра гниль поселяється біля плодоніжки. Ось тут вже вона поселена і вже робить свою справу. Так само тут бачимо, теж поселилася і вже псує помідор. З червня місяця ті помідори обробляються суто біопрепаратами. Обробки здійснюються навіть щотижня. Ну, звичайно, біопрепарат не завжди попаде ретельно на всі листочки, на всі ці стебла. Особливо, коли помідор росте ближче один до другого. Якщо така рідка посадка, то бачу, рослини добре захищені, а при загущеній посадці тут спостерігаються і листки з такими плямами десь-не десь. Ну і вже бачимо навіть результат, теж плоди з цією сірою гниллю. Що я буду далі робити, які мої будуть дії? Перш ніж здійснити обробки, зриваємо всі ті пошкоджені плоди, скидаємо зразу відро, так само дивимося, де листки є хворі, все це обриваємо чи навіть обрізаємо, тут найкраще і ножицями зробити надріз, і все це скидаю в відро. І так оглядаю всі рослини, так само листки, які торкаються ґрунту, їх теж прибираю. Тут вони мають навіть сухі краї. Все це треба прибрати. Обробляти свої помідори в теплиці я буду тільки біопрепаратами, тому що ми вже плоди тут споживаємо. Цього разу буду використовувати Фітохелп, досить хороший природній біофунгіцид, який лікує та робить профілактику грибкових та бактеріальних хворіб. Він проявляє дуже високу антимікробну і навіть ростостимулюючу дію. Бореться не тільки з фітофторою, а з білою, з сірою гнилями та ще й несправжньою борошнистою росою, з іржою і плюс покращує живлення рослин азотом, фосфором, мікро- і макроелементами. Його буду брати тридцять мілілітрів, розводити в десяти літрах води. Але суто з тим одним препаратом не буду обробляти, тому що як-не-як є в теплиці і шкідники, а вони переносять збудники захворювань, і проти них буду застосовувати інший препарат.
Від шкідливих комах гарно працює Актоверм, біологічний інсектицид. Токсично впливає на нервову систему багатьох комах, знижує їхню активність, паралізує і протягом одного-трьох днів комахи гинуть. Знищує не тільки дорослих комах, а й їхніх личинок. Захищає рослини від колорадського жука, попелиців, трипсів, білянок, совки, білокрилки, кліщів, вогнівки. Його можна застосовувати протягом всього періоду росту рослин. Ефективність застосування помітна вже на другий день. Після обробки через два дні плоди можна збирати. Його береться сімдесят мілілітрів на десять літрів води. Температура для обробок має бути від плюс вісімнадцяти до тридцяти градусів. Цей препарат сумісний з іншими біологічними препаратами і обов'язково з таким природнім біологічним прилипачем ліпосаном. Так буде краща реакція. Такий препарат розводиться зразу, вода має мати температуру від плюс п'ятнадцяти до плюс двадцяти п'яти градусів. Можна навіть дати до бакової суміші добрива. Робочий розчин бажано зберігати не більше п'яти годин, але все-таки найкраще його зразу використати. Я ніколи не зберігаю, зразу розраховую, скільки мені потрібно, і стільки використовую на свої рослини. Якщо навіть трішки забагато його дали, це не шкодить. Ну просто по ціні воно буде відображатися. Але якщо порівняти навіть з хімічними препаратами, то не є він і дуже дорогий, досить нормальна його ціна. І для кращого ефекту прилипач ліпосан, який сприяє рівномірному розподілу розчину по листках, по стеблах. Він буде ще й захищати рослини від сонячних опіків, від в'янення і допоможе забезпечити таке повноцінне засвоєння макро-мікроелементами. Працює від температури плюс десять градусів до плюс тридцять градусів. Його достатньо буде десять мілілітрів на десять літрів води. Найкраще обробляти рослини чи біопрепаратами, чи іншими препаратами тільки в вечірню пору. Я завжди стараюся, якщо зараз серед літа, то тільки після восьмої години здійснювати таку обробку. Вона буде ефективна, препарати будуть працювати і рослини будуть захищені. У відкритому ґрунті свої помідори оброблю ще раз квадрисом. Випадають дощі, тут біологічний препарат не буде працювати, ну а рослини треба захистити. Дивлячись на стан своїх рослин, їм потрібно ще три тижні, щоб плоди почали дозрівати. І тому я і застосовую такий препарат.
Квадріс добрий тим, що він бореться не тільки з фітофторою, а з бурою, з чорною плямистостями, ну і з сірою гниллю. І вже після застосування препарат працює. Він не тільки і захищає рослини, а навіть і лікує. Можливо, вже десь тут і появилася та сіра гниль, вона ще не помітна, але вона свою роботу помаленьку робить. Тому тільки тут спрацює такий препарат. Крім нього, є ще інші препарати, які саме тут вже треба вибирати, які кому підходять. Адже є препарати, які тривалої дії, на досить довгий термін захищають рослини, а є короткочасної дії. Все залежить від стану рослин. Якщо в когось в відкритому ґрунті помідори вже починають підігнивати, проявляється сіра гниль, найкраще буде застосувати такий препарат Свіч. Засіб не змивається дощем протягом двох годин після обробки. Береться його вісім-десять грам на десять літрів води. Максимальна кількість обробок дві, термін очікування для помідорів десять днів, але цікаво, що для плодових дерев двадцять днів. Я би теж для помідорів вибрала термін очікування двадцять днів і застосувала би його один тільки раз. Ще одна така невеличка рекомендація: оте все нижнє листя треба пообрізати, прибрати і навіть добре замульчувати соломою або сіном, тобто підкласти під ті плоди, щоб вони не торкалися землі. І тоді вони будуть добре захищені. Надіємось, погода нас буде вже далі радувати, але будемо все-таки вести активну боротьбу від тих всіх захворювань, від шкідників, щоб зберегти наш врожай. Але це не головне, наш час головне – мир і спокій. Отож, бажаю всім мирного неба, здоров'я, спокою душі, щедрих врожаїв. Пишіть коментарі, діліться досвідом, підписуйтесь на канал. До зустрічей!